Вітаємо, дорогі глядачі нашого каналу. Сьогодні салат з баклажанами. Найперше нарізаємо баклажани, солимо їх, заливаємо водою і поки відставляємо. Тим часом нарізаємо болгарський перець, цибулю, моркву. Все це кладемо на пательню, додаємо олію і смажимо до готовності. З баклажанів зливаємо воду. Смажену городину викладаємо у миску. Натомість на пательню викладаємо баклажани і також смажимо до готовності. Готові баклажани додаємо до городини. Туди ж видавлюємо часник та дрібно нарізану зелень. Перемішуємо. Приготуємо заправку. Беремо орегано, цукор, сіль, оцет, паприку. Все це добре перемішуємо і заправляємо наш салат. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись, залишати коментарі та поширювати. А також тисніть на дзвіночок. Хай смакує!